У воді поблизу ДніпроГЕС зменшується концентрація нафтопродуктів. Про це повідомляє Міндовкілля. Там запевняють, що дослідження проб на хімічні показники тривають. За даними Держекоінспекції, орієнтовна шкода водним ресурсам склала майже 160 тисяч гривень. Обрахунок збитків, завданих засміченням ґрунтів та внаслідок викидів шкідливих речовин в атмосферне повітря, триває, додали у відомстві.
З нами на зв'язку Тетяна ТИМОЧКО, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Пані Тетяно, вітаємо вас.
Доброї ночі.
Вітаю.
Дякуємо, що знайшли час для нас і наших глядачів. Пані Тетяно, ось це пошкодження, атака, так, на ДніпроГЕС. Ми вже знаємо, ну приблизно так, маємо загальне уявлення від тих катастрофічних наслідків, яких завдало руйнування Каховської ГЕС. Скажіть, будь ласка, чим загрожує, не дай Бог, руйнування ДніпроГЕС?
Це питання вже не риторичне, воно є абсолютно практичні підтвердження. Ще влітку минулого року росіяни підірвали Каховську ГЕС. І от гребля Каховської ГЕС була зруйнована вщент, і призвело це до страшних катастрофічних наслідків і соціально-економічних, і, звичайно, екологічних. І тому говорити зараз про, ну, вірніше, гадати, як це може бути, ми вже страшне моделювання цієї ситуації пройшли і можемо говорити про те, що, звичайно, ну, треба порівнювати ці масштаби, бо, наприклад, 18 мільярдів кубів води було в Каховському водосховищі і 3 мільярда кубів в Дніпровському водосховищі. Тобто йдеться про, ну, меншу кількість води, менші об'єми води, але тут ми маємо враховувати ситуацію, що ще більше густота населення, тут більше інфраструктури, і в зону цього ризику напряму потрапляє Запорізька атомна станція. Тому говорити про ці ризики дуже важко, складно і, ну, вірніше, про них все одно фахівці говорять, це продумують, але, ну, маємо надію, що все-таки стійкість греблі є дуже високою, і саме найголовніше, що Відмінність: Каховська ГЕС знаходилася в окупації, і у росіян тоді був прямий шлях, прямий доступ до всіх складних і, можливо, вразливих вузлів цієї греблі. Що стосується ДніпроГЕСу і цієї греблі, то доступу прямого росіян немає і можливості підірвати зсередини, як це вони зробили на Каховці, не існує, тому ну, стійкість греблі, ну, має бути якби такою достатньою, щоб витримати удари зовнішні і в тому числі бомбардування.
Пані Тетяно, але нам треба бити на бат і закликати світову спільноту до реакції з екологічної точки зору, куди звертатися, яких фахівців запрошувати, що робити, кому показувати.
Величезна робота зроблена в попередній період. Я можу вам сказати, що особливо після Каховки дуже потужна увага урядовців і особисто президента була приділена екологічній складовій. Саме після підриву росіянами Каховської ГЕС було проведено кілька міжнародних форумів, які були пов'язані саме з екологічними збитками. І це був міжнародний форум, який був організований спільно Генеральною прокуратурою України і Міністерством захисту довкілля. Була створена робоча група високого рівня, яку очолюють, ну, представники такого високого рівня. Це керівник Офісу президента Андрій Єрмак і представниця пані Вальстрьом, представниця такої екологічної політичної еліти європейської. І ця робоча група високого рівня саме, ну, зосередила свою увагу на екологічних збитках і на восьмому пункті формули миру президента України Володимира Зеленського. Тобто такі заходи вже здійснюються дуже потужно. І якраз зараз існує цей міжнародний механізм, тому що саме за ініціативи президента, і яку реалізує Міністерство захисту довкілля, зараз створена міжнародна платформа обрахування збитків внаслідок військових дій. Тому що саме Росія, ну, от здійснює такі, ну, безпрецедентно ну, злочини, які заборонені абсолютно всіми документами міжнародними. Ну, от, наприклад, протоколами до Женевських конвенцій. Просто, зокрема, важливо, ну, на цьому треба наголосити, ну, наголошується на тому, що саме збитки пов'язані з руйнуванням гребель, дамб і там, де знаходяться гідроелектростанції або просто електростанції, тобто об'єкти енергетичної інфраструктури, це прямо вважається злочинами проти довкілля. І якраз от саме ці міжнародні норми порушує Росія, тому вже в перші хвилини після цих обстрілів, на відміну, до речі, від російського керівництва, яке спромоглося майже за добу якось реагувати там на якісь екстремальні події, то наші політики і представники влади зразу звернулися до міжнародної спільноти. Буквально оперативно була оприлюднена позиція Сполучених Штатів Америки, позиція Європейського Союзу щодо цих дій, які можуть загрожувати не лише енергетичній безпеці, але взагалі життю і безпеці сотень тисяч людей. Тобто реакція є абсолютно адекватна, Україна звертається до міжнародних організацій. Ну, єдине, що просто, можливо, недостатньою була реакція міжнародної спільноти саме на підрив Каховської ГЕС, бо Путін іде далі, і це загроза дуже серйозна для Дніпровської греблі.
Пані Тетяно, ми дякуємо вам за те, що ви були з нами цієї пізньої години, за таку важливу інформацію, тому що вона стосується нашого екологічного майбутнього. І тут дуже важливо, щоб ворог і за це обов'язково поніс покарання, тому що наслідки Каховської ГЕС для нас трагічні. І будемо сподіватися, що реакція світу вона буде більш потужною, ще більшою, і ми будемо за нею стежити. Дякуємо ще раз. Тетяна ТИМОЧКО, голова Всеукраїнської екологічної ліги, була цієї пізньої години на прямому зв'язку зі студією.